Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Андрієм Бондаренком. Моє вітання, пане Андрію.
Здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, що, почнемо з цієї геополітичної маячні. Я побачив, до речі, там Financial Times написали просто таку статтю про те, що начебто якісь офіційні особи на Заході і в Україні вже там щось домовилися про якісь мирні угоди чи узгодження, які... І там йдеться саме, що якісь там серйозні суттєві гарантії безпеки. Безпеки в обмін на тимчасовий контроль окупованих нами територій Російської Федерації. Я бачив, вже ж одразу відреагувала ОП наша на цю, сказали, що маячня. Ну вони, слухайте, вони так цікаво відреагували, вони кажуть, що а ми не знаємо, нам ніхто ніякі гарантії ми не бачили, суттєвих гарантій. Ось якщо б ми побачили, може б... Ну слухайте, давайте так розберемось, а що оце суттєві гарантії? Що це таке?
Найсуттєвішою гарантією, про яку говорять всі, принаймні, і на Заході, в світі, і в Україні, є членство в НАТО. Ну, мабуть, суттєвішого нічого придумати неможливо на сьогоднішній день, але якраз із цим питанням і найбільші, мабуть, проблеми, в першу чергу, це пов'язано з нерішучістю адміністрації Байдена і з тим, що, ну, із заявами лідера сьогоднішніх там перегонів від їхньої республіки Трампа про те, що він взагалі збирається продати дорожче. Саме тому от і виникають дуже багато запитань щодо цих от гарантій. Західні партнери, ну, принаймні, і ті самі США, і Франція, Німеччина, Велика Британія говорять про декілька рівнів такі гарантії. Вони говорять про політичні, ну, на які мало хто взагалі, чесно кажучи, звертає увагу, тому що всі інституції, які покликані дотримуватися цих політичних гарантій в світі, починаючи з Організації Об'єднаних Націй, вже декілька десятиліть, навіть, я не кажу там, декілька десятиліть вони демонструють свою неспроможність справлятися з такими викликами. Так, можна сказати, що вони нічого не роблять, стараються, але спроможність їхня викликає дуже багато запитань. І по-друге, країни, які порушують певні міжнародні договори. От, ну, наприклад, да, от Монголія порушила умови Римського статуту, вона приєдналася до Римського статуту, і що? Нічого. Нічого не відбувається, тобто порушників, реально кари порушникам немає. Світ побудований таким чином, щоб це все було максимально демократично, щоб самі країни, самі уряди прагнули дотримуватися цього, а от покарань реальних немає. Тому політичні гарантії не забуваємо. Ну, я не бачу взагалі навіть можливості про них говорити, якщо це не членство в НАТО. Якщо ми говоримо про гарантії, напевно, військові, ну, тут інша ситуація, тут є країни, які більше рішуче себе поводять в цьому напрямку, країни, які не хочуть зв'язаними, втягнутими у війну, особливо зараз це стосується Німеччини, і ну, навіть США, знаєте, вони ж воюють постійно, але воюють тільки на чужій території. На своїй території в них війна відбулася, коли вони взагалі як держава почала існувати. Да? От, громадянська війна вона закінчилася, і більше на території США ніяких воєн не було. А тому всі їхні розмови про війни, вони так виглядають, ну, навіть з точки зору там звичайної там української домогосподарки, яка кожен день чує повітряної тривоги і ховає своїх дітей у підвалі, то, ну, знаєте, навіть з такої точки зору всі їхні там розмови про війну виглядають жалюгідно.
Угу.
Відповідно, от, ну, про які гарантії саме йшлося, невідомо, тому що досі невідомо, з яким планом поїхав, досі нікому невідомо, я маю на увазі в Україні широкому загалу, з яким планом поїхав наш президент Зеленський до Сполучених Штатів, так його і не оприлюднили по сьогодні той план. Хтось називає там це переліком бажань України, хтось мріями України, але не тільки Financial Times, The Economist написали, ну, як на мене, один з найкращих матеріалів за останній час. The Hill написали дуже потужний матеріал, до якого я більше би, на який я більше би звертав увагу, це британська преса, ніж на Financial, на статтю Financial, тому що вона трошечки, як на мене, більш епатажна, ніж аналітична, ну, як на мене.
Угу.
Тому ті саме гарантії, ну, йдеться, сказати точно ми не можемо, тому що невідомо, який саме документ. Знаєте, потрібна якась база. Навіть якщо від того документа в результаті обговорення не залишиться нічого, взагалі жодної літери, але принаймні це база, на якій сідають за стіл і починають, ну, обговорення, маючи перед очима один той самий документ.
Я розумію, пане Андрію. Окей. Слухайте, пане Андрій, окей, ну давайте так. Гіпотетично, ну що там, от що я чув, там вступ до НАТО, Або нейтральний статус і фінляндізація, оце дивне слово. Отака. Мені цікаво, слухайте, люди питають, давайте так, що люди питають? Люди питають, що, слухайте, а от вступ до НАТО, чи це дійсно гарантії якісь? І от це припинить війну, чи навпаки, воно якось прискорить загальний апокаліпсис? На вашу думку, мені цікаво.
Ну, вступ до НАТО, почнемо з того, що він можливий, і можливий прямо зараз, прямо сьогодні.
Угу.
І всі, хто, ну, є такі оглядачі, дуже мені цікаві люди, які стверджують, що це неможливо, тому що там в НАТО не може потрапити країна, яка знаходиться в країні в стані війни або там окупованої. Ну, знаєте, це ніяке не завадило Федеративній Республіці Німеччині вступити до НАТО.
Грекам.
Ну, взагалі ніяких, да, перешкод, що
Ну, а греки, слухайте, а Греція, в них також є спільні території, от, суміжні, там зараз на Кіпрі вся ця історія. Ну.
праві. Більше того, Греція виходила з НАТО і потім поверталася назад, як і Франція, до речі. Виходила і потім поверталася назад. Франції не було набагато довше, ніж греків не було, якщо я не помиляюся, 5-6 років, а французів не було дуже довго і повернулися не так давно. І питання НАТО, можливий цей вступ, і багато саме експертів, в першу чергу британських, говорять про це, американці говорять, колишні очільники Центрального розвідувального управління про це говорять. Дуже цікава вийшла стаття з його інтерв'ю і з його думкою про це. Тому НАТО, звичайно, вступ до НАТО, звичайно, війну не зупинить. Ну, ні перше, ні друге. Це не буде ні апокаліпсис, ні зупинка війни. А може кілька сценаріїв.
Угу.
Один сценарій може стати гірше для нас, мається на увазі. Я ж як українець оцінюю все-таки з точки зору перспектив для України, тому що п'ята стаття, на яку всі посилаються, вона ж не зобов'язує країну-учасників вводити свої війська. Вони зобов'язують їхні національні уряди визначити, в який спосіб вони будуть, так, що вони будуть обов'язково допомагати, але в який спосіб визначають їхні уряди. Ніде, ну, в статутах НАТО ніде не прописано і в таємних протоколах не зазначено, яку саме допомогу країни будуть надавати. Немає.
Цікаво. Угу.
І ці національні уряди, особливо, знаєте, уряд уряду це велика, уряд, ну, одного з президентів Словенії, це один уряд, да, зараз другий уряд, ми маємо зовсім різну риторику. Якщо завтра, наприклад, зміниться влада в Угорщині, і там прізвище Орбан зміниться на якесь інше, повірте, зміни теж будуть досить суттєві. І от питання виборів, питання в кожній країні, питання їхньої національної, ну, знаєте, там якоїсь історії стосунків як з Росією, там, з іншими країнами, з Україною, вони теж будуть на ці процеси впливати, тому що це виборці. Вони будуть зважати на своїх виборців, а не на нас і не на Росію.
100%, 100% я з вами згоден.
І виборці можуть сьогодні внаслідок масованої пропаганди країни-агресора змінити свою думку, або навпаки буде інша пропаганда, там, наприклад, з боку Сполучених Штатів чи ще когось. Вони знову ж таки змінять ці виборці свою думку, тому що виборці, ну, на жаль, дуже багато дивляться дуже неправильних передач, мабуть. Да? Вони змінять.
<laughs>
І, відповідно до того буде проводитися процедура в цих країнах, яка потім визначати, яку саме допомогу вони будуть надавати Україні.
Угу.
Розмежування замороженого такого конфлікту теж ще не визначено, бо в нас дуже активні дії на фронті. То, якщо, наприклад, да, йдеться про застосування п'ятої статті, і Україна, ну, уявімо, що вона в НАТО, то ця п'ята стаття буде стосуватися тільки тих територій, які знаходяться під контролем України.
Під контролем, я чув, так.
А ми кожного дня. Ну, десь, можливо, там у нас є успіхи, але десь ми їх і втрачаємо. Тому, відповідно, ми не можемо зараз.
Сталість, я зрозумів, сталість ситуації немає. Динаміка не дозволяє робити таке рішення. Слухайте, то про це і Рютте, от вже він приїхав, і він якраз і про це також заявляв, що ну, ми б могли обговорювати, якщо б динаміки фронту не було. А вона хоч і невелика, там росіяни там не от, просуваються, але ось не так же прямо і дуже, і ви просуваєтесь тут і тут, а ту ж Курську область, а як зараз її вважати тоді? Також п'ята поправка буде ця на Курську цю область чи ні? От їм це не зрозуміло. Тому вони хочуть якоїсь сталості, щоб вже якщо і приймати такі рішення. Окей, слухайте, що там Путін доктрину змінив? Я не знаю, ну я це от покопирсався в цій історії, побачив, ну, ви скажіть так або ні. Дивіться, на Близькому Сході Іран атакує Ізраїль через треті країни своїми ракетами, ці підіймають союзники, американці, британці, авіаносці, шманосці підіймають в повітря, збивають.
Якусь кількість ракет, я не рахував, яку кількість ракет збивають. І офіційно, слухайте, от офіційно, вони не втягнуті ось в цю війну, і Іран не може сказати: ай, ми оголошуємо Великій Британії війну, ми оголошуємо Сполучені. Ні, не можуть. Ба більше, ті позбивали ракети, Ізраїль сам вирішує, ну, куди давати і коли давати відповідь. Слухайте, оця нова доктрина Путіна, це відповідь на можливий сценарій у нас, ось таку історію. Бо президент Зеленський, я чую постійно про цю історію, він каже, що чому це не працює. Ну от, мені здається, ось чому. Тут вже і офіційну доктрину змінили. Чи ні? Чи я помиляюсь?
Доктрина була змінена насправді, ну не сьогодні, вона була змінена раніше. І її зміни, вони, ну, не суттєві. Як на мене, це був більше політичний крок, ніж якась зміна, дійсна зміна курсу. Ну так, замінили ядерні, будь-які там космічні, ще якісь там сили. Додали, що агресія неядерної країни за прямої участі ядерної статися.
О, оце.
Насправді, ну це таке брязкання зброєю, воно є з боку країни-агресора постійне, і вже на нього мало хто насправді вже реагує. Останні такі острахи були, ну, дійсно, в кінці 22-го року. Про це нещодавно, 7 вересня, заявив очільник ЦРУ в присутності свого британського Вільям Бернс Річарда Мура, голови Мі-6, сказав про це, що в кінці 22-го року була велика ймовірність застосування тактичної ядерної зброї, бо Росія не мала успіхів відповідних на полі бою. І тоді, як стверджує принаймні очільник ЦРУ, він пояснював комусь там, да, він сказав так розпливчато російським офіційним особам, щось таке було формулювання, він пояснював наслідки такого рішення, іначе
Я пам'ятаю цю історію.
тримались. Але насправді, ну дивіться, да, от 27 лютого 22 року за наказом Путлера стратегічні ядерні сили Росії були приведені в режим особливого бойового чергування. Що це, до речі, ніхто так досі не знає. В березні 23-го року тактична ядерна зброя розміщена на території Білорусі у відповідь на те, що Україна отримала снаряди зі збідненим ураном, які
Ураном.
Навіть близько, ну, не відносяться. Це така була нелінійна відповідь. І знову ж таки, і що? Ну, нічого, ну, за цим, це політичні, це певні такі демонстрації.
Окей.
Да? Ну, це стосовно доктрини. Стосовно ракет, збивання і чому там так, а в нас ні, дуже просту відповідь ну, дають знову ж таки аналітики Великої Британії в згаданих мною вже виданнях, яке і Франція, до речі, дуже чітко про це говорила вустами свого президента Макрона, про подвійні стандарти. І в них пояснення дуже просте. Ізраїль є ядерною державою, і є ризик, є страх, що Ізраїль може застосувати цю ядерну зброю проти, відповідно, Хезболи, на території, яка розміщується на території інших країн. Ну, для Франції це взагалі питання дуже чутливе, тому що в них особливі стосунки з чергу і, ну, взагалі з мусульманським світом у Франції свої стосунки.
Угу.
Що мусульманська громада Парижа, наприклад, має навіть власну поліцію, і офіційна поліція туди без їхнього дозволу не має навіть доступу.
Згоден.
Ну, якщо так. Це для них дуже вразливі ці місця, більш боляче реагують на акції проти Хезболи, ніж на те, що відбувається в секторі Гази, і для них це, ну, своє питання. Але Макрон дуже чітко зазначив, от, що давайте вже не будемо задіяти подвійні стандарти. Чому ми не збиваємо балістику російську, чому ми збиваємо тільки балістику іранську або ліванську, там, да? Ну і, власне, тут дійсно це питання, так воно в повітрі висить, відповідь ніхто давати не збирається. Ви кажете, що ніхто не визнавав? Ні, британські, наприклад, військові, міністр оборони Великої Британії визнав участь британських військовослужбовців в знищенні повітряних цілей. Вони визнали напряму.
Окей, супер. Це, ну, я якраз от за цю історію. Окей, побачимо, там що, там 17-го буде цей черговий Рамштайн. Побачимо, ну, на їхню реакцію.
Так.
Так чи інакше, це один із важливих Рамштайнів. Уважно буду слідкувати за цими рішеннями. Щось не все може і скажуть, а може і скажуть. Подивимось. Окей, рухаємось далі. Слухайте, давайте ще трохи ось про поляків. Це, ну, слухайте, це суто ваше питання, ви як ніхто в цьому розбираєтесь. Давайте спробуємо як краще. Слухайте, це багатополярне питання із поляками, не тільки в ньому, мені здається, там сидить отой пес, але саме оцю волинське питання, як його закрити правильно, так, щоб воно не нашкодило і тут всім, от, і там, щоб якось були задоволені, заспокоєні. Що, як, на вашу думку, його закривати?
Ну, знову таки, ми колись піднімали це питання з вами, і я повторюся, це питання піднімається в дуже незручний завжди для України час. Поляки, які говорять, що вони наші адвокати в ЄС, себе називають, вони, що вони там, да, абсолютно і ну, в цьому якраз сенсі, в цьому ракурсі поводяться, ну, абсолютно протилежно, полярно, не як друзі України.
Братушки.
І ну, три моменти є таких для мене, вони, ну, визначні, що вони дуже довго, вони майже, ну, там, дуже довго вони про це взагалі мовчали до певних досліджень, певних, скажімо так, історій польських. Потім ці питання, ну, поза як вони дуже добре сприймалися певним сегментом виборців, да, польських, дуже якби, да, це питання взяли на себе Право і справедливість, от, Народна ця партія польська зараз і при владі є, і для них це питання їхнього виборця.
Угу.
Вони на ньому їдуть на виборах, їдуть дуже добре, тому вони, ну, власне, це одна з причин, чому. А друге, це постійно їм підкидають ці моменти. Знаєте, Волинь почала свій рух в сторону певної такої анархії, в певного такого, ну, бунту в поганому розумінні цього слова ще в 18-му році, ще більшовики там це все робили. До більшовиків це все, до більшовиків тим займалися, там дуже потужно займалися московські попи, які там же була православна церква, вона була там виключно московська, і так зберігалося і по деяких моментах по сей день, на мій превеликий жаль.
Угу.
І московські попи записували українських селян з Волині. Ну, Волинь тільки тоді була, Волинська губернія, вона була дуже велика. Це ми зараз її там до меж Волинської області зменшимо, а тоді вона була, і це була і Житомирська, і Рівненська, і Волинська область, і частина Польщі, яка зараз знаходиться в Польщі. Тоді це була набагато більша територія. Так от, 2 мільйона селян з Волині записалися в Чорні сотні. Це от якраз перед повстанням більшовиків, перед 17-м роком.
Угу.
Їх масово записували ці московські попи в Союз русських народів, куди вони теж...
Ага.
Волинські селяни не хотіли допомогти, вони грабували обози УНР, вони не хотіли йти і допомагати українському уряду в Києві. Вони, до речі, Волинь дуже мала, ну, скажімо, погану структуру ОУН-УПА на початках, погану. Саме із-за того, що волинським селянам Подобалася ця анархія. Там доходило до того, що коли вони оцих от осадників панів грабували, село з селом воювало за те, яке село саме піде грабувати польського пана. І
Вікінги.
там дуже складна історія. Там зрощувалася ця анархія дуже довго. Там років працювала саме, знаєте, така штучна ненависть, яку плекали в першу чергу росіяни, Російська імперія, як вона називалася, там царат чи більшовики, це все Російська імперія. Вони комуністи це робили. Коли Волинь була окупована нацистською Німеччиною, то це плекали німці, бо їм це дуже було вигідно. Якщо почитаєте Коха, гауляйтера, він чітко про це писав, що українці мають різати поляків, а поляки українців. Це робилося штучно і навмисно.
Угу.
Свідченням тих самих людей, які там жили, вони були кумами, вони ходили до один до одного в гості, там не було ненависті от на такому. Але як тільки сірник туди, той, ну, знову ж таки, кинули, ну, неспроста, коли, знову ж таки, по наказу ОУН, УПА, всі, практично всі там, без виключення, українці служили в поліції, поліцаями, ну, у нацистів, вони всі практично там протягом тижня разом зі зброєю, з усім, вони пішли в ліс. На їхнє місце кого набрали, догадайтесь, з одного разу, звичайно, поляки. І поляки, ну, науськувані і нацистами, почали діяти так, як вони діяли там, не знаю, в селищі, господи, Червоний сад, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи Красний сад,
Угу.
там, де це в квітні третього року, де було повністю вирізано українське населення. Потім сусіднє село повністю вирізано саме оцими поліцаями-поляками. Вони були в німецькій формі, але це були поляки. І вже моменти, які відбулися, ну, 11, пік це 11-12 липня 43-го року, це місто Порицьк, зараз це село Павлівка, де в костьолі, ну, за різними оцінками було вбито до 200 поляків. Так само ніхто не хоче говорити по-серйозному про те, що керував цією акцією сотенною УПА такий собі Василь Левочко. Так от Левочко рівно через рік на цих теренах ходив у мундірі капітана НКВС Радянської прикордонної служби.
Угу.
Ну, це всі вчать. І таких ливочків в УПА було дуже багато. І навіть німці ті самі, їхня розвідка, вони говорили, що інформація радянських кадрів в УПА була дуже потужною. Радянських офіцерів, яких звільняли з полону загони УПА і брали до себе, ті радянські офіцери воювали проти німців, але потім вони чудово здавали ці ж самі загони загонам НКВС. І, ну, не може бути, знаєте, ну, я розумію, що нам, як і будь-яким людям, там боляче, ну, визнавати і не хочеться визнавати певні там свої помилки. Але ми, як і кожен інший народ, як і кожна інша нація на цій землі, не ходили завжди один до одного в гості з трояндами і з тортиками. Ми, як і всі інші народи, робили речі, за які може бути сором. Але звинувачувати тільки в цій трагедії, бо це дійсно трагедія.
Троянди.
Бо, знаєте, от, ну, коли напади поляків в українські села, коли поляки знищували повністю, да, до речі, до того, як це почали робити українці масово, трактуються як акції відплати, да, українські напади, УПА в першу чергу, трактуються і подаються виключно як сплановані етнічні чистки. Ну, то так теж не можна підходити до цих питань. І Україні займати потрібно дуже тверду, чітку позицію. Так, є провина, але є провина певних конкретних осіб. Бо зараз, якщо ви в Польщі запитаєте про УПА, то таке враження, що УПА більше нічим в своєму житті, ніж різати поляків, не займалася.
Тільки різати, я от знаю цю історію, так, да.
Ну, маячня. Тому їм треба переглянути певні моменти, і нам треба переглянути певні моменти. Якщо дійсно були помилки, якщо дійсно були злочини, у кожного з цієї помилки і у кожного з цього злочину є прізвище, ім'я і по батькові.
Згоден.
І це народ, не вся українська повстанська армія, як би там не було. І от, ну, на цьому акцентувати.
Згоден.
Ми маємо визнавати помилки, але маємо і гордість, і власну гідність. І говорити потрібно з будь-яким іншим народом з позиції власної гідності, а не з позиції приниження, що давайте ми зараз там, я не знаю, все що завгодно визнаємо, от, ну, що ми там знищили динозаврів ради того, щоб потім до нас ставилися більш прихильно якась конкретна політична сила в Польській Республіці.
Згоден.
Ну, я би так, ну, до цього питання не підходив.
Я згоден з вами, я згоден. Так, слухайте, на жаль, час наш вже вичерпаний. Є ще питання, але давайте так, на інший раз залишимо, бо вони дійсно там 3 хвилини, ну, ми ніяк на них не зможемо. Нічого ти там не вирішиш за 3 хвилини. Я дуже вам дякую. Дякую, пане Андрій. Я згоден з вами, слухайте, що дипломатія – це не прогиб під когось. Це не алюлю, алюлю, братушки-матушки. Це процес.
процес. А про троянду ви згадали, ну, Європа знає там про червону і цю білу троянду 100 років, 100 років букетного періоду вони пам'ятають, як це було. Я дякую ще раз, пане Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Будьте здорові, до побачення.
До побачення. Нашим глядачам нагадую, заходити на YouTube канал, жамкати дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.